Привіт, мої любі друзі! У мене шостий день після хіміотерапії. І зараз я вже можу себе питати, що я хочу з'їсти, тому що, ви знаєте, побочні ефекти хіміотерапії, коли тошнота і не хочеться нічого їсти. Зараз приготувала собі моркву, яблуко і додала туди домашнього творогу. Це все перемішала і вкрасила ще помаранчевими апельсинами. Такий в мене настрій. На такому підсвідомому рівні тіло наше розуміє, що воно хоче з'їсти. Те, що зараз я їм, воно і очищує, і кишечник, сосуди, печінку, дає вітаміни і насолодження від запаху апельсинів і самого виду. Тому, коли ви відновлюєтесь, дуже важливо себе питати, що я хочу вдіти, який колір, тому що і колір теж має лікувальні властивості.